Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Діви на тиждень з 3 по 9 лютого. Діви, давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо 7 карт. Кожен день буде у нас окрема карта. Подивимось, яка у вас можлива енергія, взаємодія з якими людьми. І візьмемо пораду з іншої колоди на наступний тиждень. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, якісь карти вам таки зрезонують і стануть в допомозі. І так, Діви, понеділок. І карта Верховної Жриці. Таємниці, інтуїція, віщі сни, все це вам потрібно на все це. Потрібно звернути увагу в понеділок. Можливо, таки присниться віщий сон комусь. Можливо, ви сумніваєтеся в якійсь справі, які вам потрібно розпочати, і в понеділок от вам інтуїція буде підказувати, чи варто вам це робити, чи не варто. Можливо, вам елементарно треба піти до лікаря, і ви також будете думати, бачите, геть СМС прийшло, таки хтось буде йти. І інтуїція вам буде підказувати, чи треба це робити, чи не треба це робити в понеділок. Можливо, ви будете звертатись до таролога, до езотерика, до екстрасенса за якоюсь порадою, можливо, взнаєте якусь новину. Якщо ви взнаєте якусь, верніше, не новину, а таємницю, в понеділок її бажано приховати. Вівторок. Трійка пентаклів буде говорити нам про співпрацю з людьми, про те, що ви, наприклад, на роботі, ви показуєте свою майстерність, ви показуєте те, чого ви варті. Можливо, ви на роботі будете обговорювати план дій, план далі, як вам розвиватися, як вам працювати, як вам співпрацювати. Карта дуже часто нам показує на побутові справи, тобто до вас приходять майстри на ремонт вашого будинку, і ви обговорюєте з людьми, як буде краще, як краще поступити, обговорюєте план затрат, тобто скільки вам коштів потрібно на це, це два майстра, це ви. Ви собі кажете, от я хочу так-то і так-то, і люди вам кажуть, ні, так не буде, а буде отак. А давайте подивимось, скільки це буде коштувати, а будемо дивитися, скільки це буде коштувати. Якщо ми говоримо про роботу, карта буде говорити, що ви заробляєте свої кошти. Якщо ви майстер своєї справи, а по цій карті ви майстер своєї справи, ви достойно отримуєте за ню платню. Середа.
І таки, бачите, рицар Пентаклів нам говорить про те, що ви собі рухаєтесь до своєї цілі, тобто карта нам говорить про рух, про фінанси, про прописування планів, про те, що ми в майбутньому отримаємо такий свій результат. Тобто тут ми спланували, домовилися, вирішили все, і в середу ми собі так і працюємо в цьому напрямку. Карта нам буде говорити про те, що це довгостроковий план, тобто це буде не зараз, тому що карта рицаря Пентаклів повільна, але в середу ви вже собі прописуєте ці плани, ви шукаєте людей, ви домовляєтеся і плануєте майбутнє. Четвер. Двійка мечів. Можете стати перед вибором. Двійка завжди нам, двійки нам всі говорять про вибір, але тут у нас більш вибір буде от в вашій голові. Тобто це не з'їсти яблуко і з'їсти. У вас будуть багато якихось думок, яких от будуть робити між вами сумніви. Да? Тобто наш розум, він нас завжди стримує в якійсь ситуації. В четвер у вас буде от такий мозговий штурм, тобто вам потрібно зробити якийсь вибір, але от ви не будете знати, як це його робити, вам він буде важко даватися, тому що ви будете дуже багато аналізувати, багато буде якихось варіантів в голові, багато буде за і проти. Тобто це людина сама от собі, будемо казати так, себе нагружає, вона не хоче бачити реальних якихось подій, вона закриває на все очі і дуже важко їй прийдеться прийняти оцей вибір. Тому для того, щоб прийняти його, вам треба бути такою з холодною головою, не піддаватися якимось емоціями, а от сісти, заспокоїтися і вже потім приймати цей вибір. П'ятниця. Король жезлів нам говорить про взаємодію з людиною Овен, Лев або Стрілець. Це може бути ваш начальник, це може бути людина, яка займає таку хорошу робочу, будемо казати, позицію. Тобто це не простий робітник, а людина, яка добилася якогось певного результату в своєму житті. Він знає, чого він хоче, в нього є, навіть, будемо казати, якісь плани на майбутнє, він знає, як їх реалізувати. Карта буде говорити про енергію вогняну, можливо, це ви будете в такій енергії, тобто у вас буде от така харизма, запал, ви рішучі, тобто ви тут зробили цей все ж таки вибір, і в п'ятницю ви вирішуєте, що все у мене вийде, я доб'юся певного свого результату, я цілеспрямований, я знаю, як це зробити, і в п'ятницю ви собі вирішуєте свої питання отак. Субота, 7 кубків, буде говорити знову ж таки про вибір. Но якщо ми тут говорили, що тут вибір треба прийняти і він важко дається, тут ви можете не бачити всієї ситуації. Можливо, вам щось пропонують, і один варіант, і другий, і третій, і п'ятий, і вони вам всі здаються дуже хорошими. Но ви не бачите всієї картини, так будемо казати, правильної, да, чи цілою. Тобто вам, можливо, підсувають якісь сумнівні варіанти десь, тому потрібно зняти рожеві окуляри. Можливо, вам пропонують якийсь бізнес-проект і дуже красиво його розмальовують. А насправді він може таким не здаватися. Ну, якщо ще карта може нам говорити про те, що ви можете фантазувати цей день, якщо вам не потрібно робити такий вибір, карта буде говорити про те, що ви знаходитесь в якихось фантазіях, якісь літання в хмарах, ну, тоді так, тоді можете пофантазувати, помріяти, навіть якщо ми візьмемо так, що вам тут прийшлось зробити вибір, ви налаштувались, і вже тут ви собі фантазуєте, як ваш бізнес процвітає. Тому, якщо в такій позиції, то так хай буде. Ну, якщо вам потрібно робити вибір, тут і, в принципі, вибору правильного немає, тому що все не таке, яким воно вам здається. І неділя. Карта мага. І все ж таки ви собі доб'єтеся якогось певного результату, ви налаштуєтеся на такі лідерські позиції, візьмете ситуацію в руки, тобто ви її вивчите, проаналізуєте і вирішите, що я спробую, я зможу, у мене все вийде, мені підвласні всі стихії, тобто я вмію, я знаю, я вмію проявити себе в дії, в емоціях, в розумовому плані, і в мене от все вийде. І дивимось пораду для вас на тиждень. Сім кубків. Тут сім кубків і тут сім кубків. Бачите, не піддавайтеся все ж таки цим ілюзіям. Можливо, той вибір, який вам пропонується, ви реально не бачите всієї картини. Для того, щоб це все побачити, вам треба більше вивчити всю ситуацію, більше вивчити ті варіанти, які вам пропонуються. Сім кубків нам завжди каже, що, ну, те, що ви бачите, насправді не таким видається, як воно є. Тобто це ілюзія, це фантазія, це те, що ми собі уявляємо. Ми собі намалювали отаку картину, а вона зовсім не така. В голові в нас вона отака, тобто нам он сниться, які ми багаті, красиві, розумні, все в нас є, просинаємося, і як було, так і є, і ми отакі засмучені, тому що щоб по сімці кубків у нас не вийшла така ситуація, зважуйте всі за і проти, і збирайте більше інформації. Так, діви, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся у позитивному ключі. І знову ж вернусь до розклада. Довіряйте своїй інтуїції, не просто так випала Верховна Жриця. Якщо вам щось підказує серце, що цього робити не варто, і дві сімки кубки випадає, що це ілюзія і це не варте уваги, звертайте на це увагу. І так, бажаю, щоб тиждень програвся у позитивному для вас ключі, і до зустрічі!